Аєчка, де жити? Де тримати свою увагу? Як пробудити серце? Чому практики не допомагають пробудити серце? Ви знаєте, Богом, прекрасним, мудрим, все так мудро влаштовано, що коли ти зрієш своєю душею, то починаєш шукати зв'язку з ним, починаєш шукати і направляти свою увагу на нього, в нього через своє серце. Тобто ти забираєш увагу з зовнішнього світу, зі всіх своїх ілюзій, все, що там навкруг тебе є, і починаєш з ним, з ним, з ним, з ним. І от процес, коли ти починаєш з'єднувати з Творцем, своїм світловим тілом і своїми вищими тілами, починає світло попадати в серце і відкривати його. Звичайно, коли ви просто берете і дивитесь своє серце, там нічого нема, там темно, там ілюзії. Якщо ви просто ще навіть не пробуджуєтесь, вам і серце нічого й говорити може не буде, може тихенько, може там є трошки пропрацьованого світла, але воно закрите. Тому Богом так все складено, що ти не можеш раніше часу пробудитися, хоч би ти зробив всі чистки чакр, практик, мільйони від голови, вони не допоможуть. Тому що всьому свій час. Тому що тільки тоді, коли твоєму серцю хочеться звернути увагу твоїй свідомості туди, а не в зовнішній світ, все більше і більше туди, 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 світло звідти починає завантажитись, відкривати ці темні наші ілюзії, ці такі темні штори нашого серця. Воно починає відкриватись, і ми починаємо дивитись на світ серця. Тоді ми переходимо вниз, як наслідок злиття з Богом. Це відбувається як наслідок. Це неможливо зробити, якщо ти зараз будеш концентрувати серце, от просто ти захотів, там темно. Ти не зможеш там сидіти, тебе думки <laughs> заберуть, там нема світла. Тільки коли ти готовий, твоя душа зріла, ти піднімаєшся до постійна концентрація з Творцем через серце. Як наслідок відкривається серце, і ти починаєш жити звідси. Все більше і більше відчувати і дивитися звідси. Ти навіть з очей звідси виходиш, тому що зверни увагу, що ти постійно сидиш свідомістю в очах, бачиш через очі, все, через ці очі, тобто тут все. Це життя в голові, в нашому его. Але всьому свій час. Можливо, навіть і не всім потрібно переходити. Але час прийшов для екзамена на любов. Хто готовий спуститися з его сюди в серце? Хто готовий забрати увагу зовнішнього на свої вищі тіла, на Творця, на вище я, на наші ангельські, божественні всі тіла і жити звідси серцем, спуститись вниз, з его, з голови і дивитись на світ чистим серцем. Хто готовий?